Розпочали гру команди на рівних, але після першої перерви баскетболісти Тирлича обрали атакувальну стратегію ведення гри і не помилилися. Один за одним в корзину суперника посипалися триочкові. Буквально за лічені хвилини тирличани збільшили відрив у рахунку і вже до фінального свистка арбітра не здали позицій.
Зіграли командно, забили всі гравці, які перебували на майданчику, забили 10 і більше очок. І тому це я рахую, що це правильно, коли в команді немає лідера, а всі гравці рівні. Тирлич завжди ставить перед собою в кожній грі перемагати. І тому ми ставимо цілі перед собою перевершити минулорічні досягнення. Минулого року ми зайняли третє місце в чемпіонаті України, а цього року хочемо дійти як мінімум до фіналу.
Тирлич вже не вперше впевнено переміг команду ДІДІБАО. Як результат 77-54 на користь коломийських баскетболістів. В другій грі тирличани так само впевнено здолали ДІДІБАО, не залишивши суперникам жодного шансу на перемогу. Кінцевий результат недільного матчу 72-49.
У нас приїхав невеликий склад, тільки 7 чоловік. В міру того, що багато хворих, не вистачило фізичних можливостей, щоб вже наздогнати на Коломию. От, не вистачило заміни, скажімо так. В порівнянні з минулим роком, ну, я можу сказати, що склади не стали слабші, а стали тільки сильніші. Що Коломия, що ДІДІБАО підсилились гравцями високого рівня.
Коломийський клуб продовжує безпрограшну ходу в чемпіонаті та лідирує в турнірній таблиці. Наступну гру Тирлич проведе на виїзді. В Ужгороді коломияни зустрінуться на паркеті з місцевою командою, яка посідає другу сходинку чемпіонаті України першої ліги з баскетболу.